Сьогодні від мене вам побутовий лайфхак, як здихатися катишків з одягу, якщо у вас нема спеціальної машинки для цього, яка їх віддирає. Всі пам'ятають мій оцей чорний худі, в якому було записано, перезаписано кучу відео. Та, але зараз я його не ношу, тому що на ньому з'явилося ось багато стільки таких катишків. Оце все біленьке, оце вони. Тому зараз я його не одягаю. Але спеціальної машинки для того, щоб їх позбутися, в мене немає. І я довго думала, чим я можу їх позбутися. І мені прийшла одна ідея. Беремо бритву звичайну і просто бриємо худі. І за допомогою леза всі ці катишки уходять. Ось так. Бачите? Ось так, ось так, ось так. Катишки йдуть собі, а тканина сама не пошкоджується. Запам'ятайте, як худі виглядає зараз, і потім я вам покажу, як він буде виглядати після обробки бритвою. Ну що, ось так виглядає худі без катишків. Бачите? Нічого нема. Нічого, все збрила. Так що, що я можу вам сказати? Хороша бритва, вона допоможе вам не тільки навести лад в певних місцях, а й на одязі.